А Росія нам друг чи ворог?
Друг.
Так не лише вважав, але й переконував сусідів і журналістів 12 каналу житель села Сокиричі Луцького району. 77-річний Володимир Лісков запевняв, якби бандерівці не поїхали на Донбас, війна б не почалась.
Мене дуже турбує те, що зараз українські збройні сили по мирному населенню, по Донбасу, по Донецьку, по інших населених пунктах гатять тими американськими пушками.
Нині пенсіонера судять за виправдовування та заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. До слова, на лаві підсудних чоловік вже не вперше. Навесні минулого року сусіди здали Ліскова СБУ. За це він покарання вже відбув. Тепер же мусить відповісти за слова, сказані журналістам.
Мені з радянських часів засіло в голові, що ми з росіянами братні народи. І я вважав, що ми можемо порозумітися.
Так, чоловік пояснює свої ворожі висловлювання вже цьогоріч, 1 лютого. Щиросердне каяття пенсіонер Володимир Лісков зачитує перед суддею, прокурорами і адвокатом під час чергового засідання.
Я потрапив в лікарню з серцевим нападом, півмісяця там був. Я кажу, у мене було достатньо часу.
Достатньо часу для того, аби розібратися, хто такі росіяни, хто розпочав війну і хто вбиває українців.
Я зрозумів, що і в 2014 році, і зараз це все наслідки того, що Путін і російський народ задурманені ідеєю створення Великої імперії, щось на кшталт Радянського Союзу. Зараз я зрозумів, що це загарбницька війна, і вона несе жахіття, розруху і смерть всьому українському народу.
Чоловік запевнив, думки про братній народ вже в минулому.
Мені насправді шкода, що я говорив такі дурниці.
Ба більше, за словами обвинуваченого, він і сам боїться нападу росіян.
Не дай Бог почнуться воєнні дії зі сторони Білорусі. Тоді я не впевнений, чи я, чи моя дружина і такі, як ми, люди похилого віку, зможуть пережити все це.
Нині доля пенсіонера ще не вирішена. За виправдовування і заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України йому загрожує від 5 років позбавлення волі. Втім, сказане сьогодні на суді може вплинути на строк покарання.
Наявні такі пом'якшуючі обставини, як щире каяття та активне сприяння розкриттю злочину. Тому, певно, при винесенні відповідного вироку буде враховано це судом.
То це може пом'якшити йому покарання.
До того ж, захисник Лєскова просить у суду призначити судово-медичну експертизу. Мовляв, чоловік у поважному віці та ще й після серцевого нападу.
На думку сторони захисту, у Ліскової наявні тяжкі захворювання, і при проведенні відповідної експертизи необхідно встановити, чи може він відбувати покарання в місцях позбавлення волі.
Долю волинянина, який на 77-му році життя усвідомив, що росіяни вбивають українців, вирішуватимуть символічно 24 лютого, у день, коли рік тому Росія почала повномасштабне вторгнення на наші землі. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.